Всім привіт! Продовжуємо створювати іграшки. Раніше ми з вами зробили ось таку круглу з таких двох половинок. Зараз хочу показати, як зробити саме ось цей носик для тих, хто захоче зробити ось таку довгу. Так, зараз хвилинку, бо в мене нитка загубилась. Робимо кільце амігурумі. І нам потрібно зв'язати шість повітряних петель. два, три, чотири, п'ять, шість. Будемо в'язати в кільце сім стовпчиків з одним накидом, між ними три повітряні петлі. Робимо накид, робимо стовпчик. Зараз я трошечки підтягну, бо в мене тут зараз все заплутається. Так, підтягнули. Три повітряні петлі, накид, знову сюди ж, три повітряні петлі, знову накид, три повітряні петлі. Тут можна підтягувати трошечки, щоб, знаєте, цей хвостик нам не заважав. Знову накид, сюди робимо стовпчик. Так, один, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три повітряні петлі. Знову робимо стовпчик. один, два, три, чотири, п'ять, шість зробили і робимо сьомий. Три повітряні петлі, знову накид, і сюди ж робимо стовпчик з одним накидом. Ось дивіться, у вас має бути сім стовпчиків. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тепер треба з'єднатися. Тобто, сперше, що я роблю, це ось цю ниточку протягую в серединку, щоб вона тут вже була. Затягуємо, ну та добре затягуємо ниточку і робимо одну повітряну петлю, один накид. І ось в цей перший стовпчик, який ми робили з шести повітряних, в третю, один, два, три, в третю петельку робимо стовпчик з одним накидом.
І так ми маємо сім арочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. В'яжемо далі. Робимо під арочку стовпчик без накиду, чотири повітряні петлі, три, чотири, в наступну арочку стовпчик без накиду. І так робимо до кінця, в кінці зустрічаємось. Ось я зробила шість арочок. Робимо останню сьому, дві повітряні петлі, один накид. І ось в цей стовпчик, що ми робили перший, робимо стовпчик з одним накидом. Дуже не розтягуйте, щоб він, знаєте, не дуже відрізнявся від попередніх. Зробили стовпчик. Наступний ряд такий самий, тільки ми тут робимо е, дві, е, два стовпчики без накида під арочку. Зробили чотири повітряні петлі, три, чотири. І знову робимо під наступну арочку два стовпчики без накида. І так робимо по колу і зустрічаємось отут в кінці. Зробили шість арочок, знову робимо дві повітряні, один накид і в перший стовпчик ми з'єднуємось. Я тут, як завжди, позатягую на початку, що потім не можу ніяк з'єднатися. А ви так не робіть. Так, з'єдналися. І ось на цьому все. <laughs> Носик готовий. Тут можна вже бачити, що він отак, його, якщо його потягнути, то видно, що він такий довгенький. Що ми робимо далі? Далі починається все те саме, що і на цій іграшці. Мабуть, тут буде краще показати. Робимо п'ять повітряних петель. Стовпчик без накида, п'ять повітряних петель, наступну арочку стовпчик без накида, знову п'ять повітряних, два, три, чотири, п'ять, стовпчик без накида. Зробіть, будь ласка, до кінця. шість арочок зроблено, робимо три повітряні петлі, це остання сьома, два накида і цей стовпчик, о, бачите, не затягнула, то й добре з'єдналася. Робимо стовпчик з двома накидами. Ось так.
Далі я ще трошки покажу до початку ось цього візерунку, ну так, щоб ви просто не заплуталися. Робимо стовпчик без накиду, сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Або просто можете повернутися в попереднє відео і на цьому етапі подивитися, як ми в'яжемо далі. Далі робимо знову сім повітряних петель. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І так в кожну арочку ми робимо по два стовпчики без накиду. Робимо тринадцять, покажу чотирнадцяту. Нагадаю, як ми її робимо. Зробили тринадцять арочок, перерахуйте, щоб не помилитися і потім, знаєте, не розпускати. Це не дуже приємно. Робимо останню чотирнадцяту, три повітряні петлі, два накида, і ось сюди на початок ми з'єднуємося і робимо стовпчик з двома накидами. Двома накидами. Далі робимо стовпчик без накиду під арку, п'ять повітряних петель, один, два, три, чотири, п'ять. До наступної стовпчик без накиду. І так робимо по колу. Не буду показувати, тому що буду повторюватися, займати ваш час, на що вам воно треба. Просто подивіться попереднє відео, ось ці п'ять арочок, потім ми будемо робити вже ось цей візерунок. Коли ви дов'яжете до кінця, одна половинка у вас буде, ось цю ви дов'яжете, з'єднаєтесь, так як я показувала, ось сюди в серединку, одну до одної. У вас має вийти ось така, така заготовка. Можна її добре ось так потягнути, щоб всі стовпчики тут стали на місце, але це не дуже обов'язково, тому що коли ми будемо крохмалити, ми все розрівняємо і все буде красиво і так, як нам треба. Як же я роблю ось цю форму? Зараз я надую кульку і покажу, як це все виглядає. Щодо кульки. Кульки я намагаюсь вибирати Ось такі, щоб вони були без носика, а круглі. Знаєте, е, я вже просто знаю, де їх я купую. Ось, бачите, якщо їх надути, ну, щоб вона була кругла. Для довгих це не критично, тому що ми все одно будемо її натягувати, щоб утворився ось цей носик. А ось для круглих це важливо, тому що е, якщо вона буде не ідеально круглої форми, то, звісно, у нас іграшка потім буде не дуже добра. Е, зараз надую і покажу вам. Е, ось я надула і хочу вам показати, е, якщо ви захочете зробити ось такі якби випуклі, то ви можете просто кульку надути, ну прям так надути добре, знаєте, щоб вона розтягнулася. Але тоді буде проблематично ось цей носик зробити. Тому я роблю їх трошки менші, ось так. Потім дивитесь, чи вас все влаштовує. Ну, нащо ми залишали ось цей кінчик? Щоб просто собі ось так допомагати і дивитися, що в нас буде виходити. Далі я замочую в крохмалі, формую форму, яка мені потрібна, ось це все розрівнюю. І продіваю ось сюди якусь нитку більш товсту, за цю не рекомендую підвішувати, бо вона може порватися. В мене вона така, знаєте, досить тонка. Нитку проділи, зав'язали якесь горнятко або яблучко, я так роблю за гичку, і підвішали сушитися. Тут, звісно, треба зав'язати. Можна ще навіть ось так трошечки, бачите? Туди вона, вона прям довше виходить. Ну, ви дивіться, як вам подобається. Я не роблю прям таку довгу. Вона довга, але може бути ще довшою, так сказати, в залежності від того, як ви натягнете. О, бачите, дивіться, яка гарна. Це воно зараз недобре прилягає, бо вона суха, а коли вона буде е, мокра, то ви можете придати ту форму, яка вам подобається. І також це залежить від того, що ви прив'яжете. Е, якщо буде щось прям таке, знаєте, тяжке, то, звісно, вона її витягне більше. Більш легеньке, то буде такий недовгий носик.
Ось так, бачите, цього разу в'язала трошечки товщою ниткою, хоча гачок один і той самий. І ось дивіться, яка різниця. Ну, то прям різниця помітна, правда? Але ось така велика мені теж подобається. Ну, це ще, знаєте, і для відео, щоб вам було більш-менш видно, що я роблю. А взагалі можна в'язати навіть дуже тоненькою, але я люблю великі розміри. Всім дякую. Якщо будуть у вас запитання, пишіть і створюємо красу разом.